У Луцьку 15 експосадовців отримали по 15 років тюрми за держзраду.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки до 15 років позбавлення волі заочно засуджено 15 експосадовців Волноваської міської військово-цивільної адміністрації. Всі фігуранти добровільно перейшли на бік ворога в умовах воєнного стану, щоб допомогти російським окупантам легалізувати їхню злочинну владу на Донеччині. За даними слідства, у 2022 році рашисти запропонували провідному спеціалісту Волноваської міської військово-цивільної адміністрації псевдопосаду начальника управління фінансів у фейковому органі влади. На цій посаді засуджений сформував з інших колишніх державних службовців підрозділ зрадників, який займався, зокрема, стягненням податків та митних платежів з українських громадян на користь окупантів з РФ. Служба безпеки у ході досудового розслідування зібрала достатні та беззаперечні докази вини усіх 15 фігурантів. Слідчі спецслужби висунули їм обвинувачення за трьома статтями Кримінального кодексу України. Луцький міськрайонний суд на підставі зібраних СБУ доказів визнав усіх 15 зловмисників винуватими за інкримінованими їм статтями. Кожному зраднику суд присудив по 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна та з позбавленням на 15 років права обіймати посади в органах влади.